Італійський горіховий пиріг панфорте, що в перекладі означає міцний хліб. Це щось як наші козинаки, тільки шоколадно-медово-горіхові і пиріг запечений в духовці. Він є більш м'яким, тягучим, ароматним і одночасно хрумким. Готується блискавично, основними компонентами є горіхи та сухофрукти, а також мед, цукор, борошно, какао та спеції за смаком. Я включила духовку на сто п'ятдесят градусів, підсушила десять хвилин горіхи і підготувала форму для випічки діаметром двадцять сантиметрів. У мене це просто кільце і на дні листок вафлі. двісті грамів натурального меду – це три четвертих склянки. Виливаю до каструлі, всипаю сто п'ятдесят грамів цукру і ставлю на вогонь. У мене тільки два види горіхів – волоські та мигдаль, по сто п'ятдесят грамів кожних. До горіхів всипаю сто п'ятдесят грамів сухофруктів, в мене вишня та родзинки. Перемішати все разом, всипати шістдесят грамів борошна та дві столових ложки какао. Далі обов'язково потрібно додати спецій за смаком. Я всипаю дві чайних ложки кориці і ще по дрібці мускатного горіха, імбиру, кардамону. В оригінальному рецепті, наприклад, використовують мускатний горіх і навіть білий перець та коріандр. І зараз все добре перемішати, щоб маса була такою собі борошняною. Мед з цукром в мене стояли на невеличкому вогні, каструля вже нагрілась. Зараз я збільшую трішки вогонь під каструлею і нагріваю мед, не доводячи до кипіння. Просто потрібно, щоб мед добре з'єднався з цукром. І відразу вилити гарячий мед до горіхової маси. Перемішувати все потрібно дуже швидко, чим більше вистигатиме мед, тим більш густою та в'язкою ставатиме сама маса. Можна сказати, навіть твердою. В кінці потрібно буде докласти просто трішки зусиль, щоб дуже добре все вимішати. За оригінальним рецептом такий горіховий пиріг готується без форми на основі листочка пісного тоненького тіста, маючи котрого я беру просто вафельний корж. Три вклала до кільця для випічки. Як бачите, сформувалася дуже густа, липка, в'язка і така твердувата горіхова маса, котру потрібно якнайшвидше прикласти до форми для випічки. І швиденько все розрівняти. Я спочатку розрівнюю за допомогою ложок будь-як, а далі потрібно змочити руку олією або ж водою. Я змочила руку холодною водою. І зараз не просто розрівнюю рукою цю ще теплу горіхово-медову масу, а можна сказати, втрамбовую все, притискаючи міцно-міцно рукою, прикладаючи досить сили.
В переписі складників ще є цукрова пудра. Цукровою пудрою можна посипати пиріг зараз відразу ще до випічки. Мені більш подобається посипати цукровою пудрою пиріг, щойно вийнявши його з духовки. Ставлю пиріг в попередньо розігріту духовку. Температура сто п'ятдесят градусів, час випікання від тридцяти до сорока хвилин. Під час випічки трішки буде просочуватися мед поза кільце. Але це абсолютно нормально, як я вже казала, такий пиріг печуть навіть не використовуючи форму для випічки. десять хвилин після того, як я вийняла пиріг із духовки, посипаю рясно цукровою пудрою. Виймається пиріг із такого кільця досить важко, я попросила чоловіка допомогти мені. За допомогою ножа потрібно від'єднати пиріг від бортиків кільця. А потім, притиснувши рукою пиріг, із силою зняти кільце. Розрізають пиріг, коли він вже повністю вистигне, для цього потрібно хоча б три-чотири години. Ми ж розрізали цю смакоту вже через дві години. І як ви бачили, щоб розрізати пиріг, потрібно також прикласти трішки сили. В описі під відео ви знайдете не тільки перелік інгредієнтів, але ще й детальний перелік, які саме горіхи, сухофрукти та спеції можна давати до такого пирога. Дуже ароматний, м'який, тягучий, одночасно хрумкий, медово-шоколадний горіховий пиріг. Тож нехай смакує!